Всім привіт! Спасибі за аплодисменти. І почну я, власне, з порівняльної характеристики з нашою країною, країною, в якій мені довелось жити останній рік.
Будь ласка.
Тут поля стеляться, там пустеляться. Там справа ясна, тут злива. Тут і там я щаслива, тут і там я щаслива, доки зерна мелються. Доки зерна мелються, піч жариться. Всім треба хліба, ребра ломить. Тут і там жертва й поміч, тут і там жертва й поміч, доки стогне мельниця. Доки стогне мельниця, світ крутиться, змовкне, світ зупиниться і замислиться. Мельницю на милиці, мельницю на милиці чи на коромислиці. Взяли коромислиці, напоїли поле. Там справа ясна, тут голо. Землю розпанахали, землю розпанахали і готово. Чорна кров, чорнозем, бактріани й кози, спеки і морози. Всім всього рівно, всім криво. А що я щаслива, а що я щаслива, то мені крила.
Дебіли, блядь.
Спасибі, спасибі. Так, віршик, яким повинен бути чоловік, хлопці, слухайте уважно. Чоловік має бути стіною, у яку я впиваюсь губою, об яку витесую нігті, має бути надійним ліктем, на який я спираю вічність, має бути от світу відсіч і захист від болю. Чоловік має бути морем, у якому виблискують зорі, і пісочком м'яким і чистим узбережжя його вистлене. З ним амброзію і отруту я щодня розділяю, тому-то чоловік має бути. В тому морі я буду сіллю, бо одвіку мене там посіяли, буду зимна й гаряча, осіння. На моє з чоловіком весілля позлітається листя зі співами. Так бороли, любились і вірили, що одним стали тілом ми. Усім невіруючим присвячую. У нас є вони і ми, і серце залите отчаєм. Коли нерви здають, кури, кажуть, що полегчає. У нас є я і ти, і мозок з непевним вмістом. Мені підказали, пий. Ну що було відповісти? Я лежала розмазана в листі у суцільній всесвітній рані. Хтось, здається, сказав, молись, але я вже була не в стані. Ой, убили хлопчика, я убила. Ой, чому ж ти, хлопчику, у могилі? Ой, чому регочешся, катуляєшся і від мене, хлопчику, затуляєшся? Я тебе з могили, як з колиски, вийму, я тебе у вина, як у море виллю. Витру тобі пам'ять, вирву горб зі спини, будеш собі, хлопчику, майже як людина. Будеш собі вірити, будеш мандрувати, будеш собі мріяти кимось стати. І уб'єшся, хлопчику, сам уб'єшся. Ой, чому ж ти, хлопчику, так смієшся?
Моє лице важке й важливе, мої уста терпкі й терплячі, мої тіла такі гарячі, що доторкнутись неможливо. Мої щелепи крихкі й криваві, мої діла німі і німби в кутку лежать затерті, ніби не грають більше в цій виставі. Мої слова проходять мимо усіх гармоній і мелодій, моя душа така холодна, що доторкнутись неможливо. І кожен сіє нетерпляче незрячі зерна мимо лона, бо небеса такі солоні, що їх мені ніхто не бачить. За північ чекаєш, мов страти ранку, місяць, як завше, шурує роги. Вишукуєш в небі чужого таланту, щоб вірити й жити заради когось. Інакше за планом звар'юєш та й тільки, надто вже сіро, мабуть, і скупо, знову депресії, сльози, горілка, словом, звичайна людська сукупність. Отже ж, будь ласка, зверни до мене лик свій небесний, жадана суко. Справжній поет, попри вміння писати, мав би також володіти і слухом. Битиму словом до посиніння, поки нарешті не втямиш. Затям, ти не в державі живеш, а в країні. Правда, це важко назвати життям. Ти не в країні живеш, а у світі. Хтось пропонує тобі кордон, я ж тобі чітко даю зрозуміти, межі чиїсь там, а ти в себе вдома. Швидше у всесвіті, аніж у світі. Завше дитина, ніколи дорослий. Ти не знайдеш на дипломі освіти, справжня освіта, набутий досвід. Битиму словом до посиніння, в світі панує підміна понять. Глянь мені в очі, за межами тіла люди мені відчайдушно болять. Не торкайся до мене ніколи, Василю, я щораз відчуваю маленьке насилля, але крапля до краплі, і я вибухаю. Не торкайся, Василю, я тебе не кохаю, бо не вмію кохати, бо кохати не сила, бо кохання – це теж наді мною насилля, бо нема в нім ні трохи добра, ані волі, бо кохати – це наче любить неживою. Бо кохання, Василю, існує для немічних. Коли хочеш, зготую тобі вареничків, і зашию сорочку, і зачешу чуприну. Коли хочеш, Василю, зачнемо дитину, та зі спільної згоди. Не торкайся до мене, я сама не своя, коли ліплю вареники. Вранці знову повіки напухлі і застиглі нажахані очі. П'ю свій чай не моєї кухні і замішую в ньому листочки. Я негайно ж зготую страву, як побачу обличчя голодні, та якщо не знайдеш вранці кави, це не я, це моя самотність.
У душі дощить, блискавиці, не було так в твоєму плані. Не питай, не шукай, не дивися, це не я, це моя безпорадність. Ти лютуєш, з якого це дива все з комп'ютера твого стерто, репетуєш, це ти зробила? Це не я, це моя відвертість. В небесах чорні діри захмарені, чимсь червоним зорі заляпані. Не з'ясовуй, за що їх покарано, це не я, це моя наляканість. Ти вслухаєшся в струми по жилах і в напружений внутрішній гомін. Я не винна, не я полюбила. Полюбила моя невагомість.
А тут треба дивитися, чи це, чи там можна, там як програма є своя.
Що би ще таке придумати?
Та вони так стало щось трохи, я потім і почав це, ну, трохи звільнив бо я якийсь розклад, я не міг
Щось на закуску ще вам шукаю.
час.
<laughs>
Так було швидкості треба.
А як ти думаєш, наскільки вони можуть бути?
Ну зараз мали би, чи чувак читає пару віршів тайською, по ідеї мали би виграти.
Щось хочеться оптимістичне, а лишилося тільки депресивне.
Ну там Дімас проситься. Це типа,
А що Діма про які?
ну тоже Діма, он там жінки, там теж щось гончик взагалі грають. Ну, хотять мотайське, батайське, там дуже голосно.
Окей. Одягай рукавички і ріж, як вподобає щось, то їж. Ну а я ж бурну тобі вірш і зачинюся в хаті. Я б жила, та воно простіше одягнутися в юду, повішатись, особливо коли так мрієш безконечно втікати. В мене є життєдайний бальзам. Я впускаю до себе в храм, та сторонний побачить там хлам, посірілий від пилу. І у мене щоденний злам, і щодня мені бракне зла одягнути це все в слова і встромити їх в тебе, як вила. Дякую.